Привіт, вітаю, мої дорогі водолії! Знов на каналі ASTRONATA. З вами я, ваша Наталі, і це ваш прогноз на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Листопад відкриває для вас нову таку професійну сторінку, я б сказала. Цей місяць активує ваш десятий і четвертий сектори гороскопу, а це головні питання, куди я рухаюсь далі взагалі, чи задоволена я своїм статусом, місцем проживання, вектором взагалі життя. Усе, що створювали останні півроку, тепер може принести реальний результат або можливість його скоригувати. Ретроградний Меркурій, Юпітер, Уран в цьому місяці, вони взагалі допоможуть вам переосмислити дуже багато чого, і цілі, і е, важ-, зробити важливий такий професійний старт. І взагалі попереду цикл оновлення, нових горизонтів, шанс повернути втрачені можливості. Нагадую, прогноз дивимось за знаком асцендента спочатку і потім тільки по сонцю. Чому за асцендентом? Тому що він більш інформативніший ось в таких загальних прогнозах, тому що всі водолії різні, і саме асцендентний прогноз, він все ж таки, ну, більш-менш приближений до точності. Але найінформативніший буде ваш особистий прогноз. Якщо вам потрібна консультація, ви знаєте, де мене шукати в телеграм-каналі або інстаграм-директ. Пишіть. Якщо ви не знаєте свій асцендент, до речі, ви можете написати в коментарях дату, час і місто народження, я вам його прорахую. Всі, хто до мене звертається, всі отримують свої відповіді. І взагалі ми класно спілкуємось в коментарях. Не забудьте поставити лайк під цим відео, підписатися, якщо ви не підписані, і підтримати взагалі коментарем україномовний астрологічний контент. До речі, до речі, в моєму телеграм-каналі є безкоштовне відео, де я показую, як кожному самостійно скласти свій індивідуальний прогноз на кожен місяць кожного року за методом Лунару. Ви можете зрозуміти, де саме ваш фокус на фінансах, роботі, стосунки, здоров'я чи родинні питання, чи взагалі про що ваш наступний місяць. І навчитися планувати особисто для себе кожен місяць свого життя. І не чекати на мене, коли я вам його складу. Тож посилання залишу на телеграм-канал під цим відео, заходьте в закріплення і будуйте свої прогнози. Тож, давайте поговоримо про головні події листопада для вас, дорогі водолії. четвертого листопада починається, ну якби місяць починається з напруженого аспекту, тому що Марс в опозиції до Урану торкає ваш шостий, одинадцятий сектор. І це день підвищеної динаміки. Може бути раптовий поворот у роботі або командній взаємодії, хтось із колег змінює правила, або ви зірва-, зриваєте домовленість, або з'являється якийсь новий проєкт. Щось тут відбувається по сфері роботи, колективів, ось так. Сперечайтеся з авторитетами в цей день також, не провокуйте конфлікти, виплесніть енергію у спорт краще, креатив або просто прогулянку. У цей день також Марс переходить в Стрільця, в ваш одинадцятий сектор, і пробуде тут до шістнадцятого грудня.
І це чудовий час для нових якихось проєктів, соціальних контактів, розвитку, розвитку спільнот. Вам взагалі потрібно доєднатись до якоїсь спільноти в цей час, до якогось колективу. Вас можуть запросити до команди, або ви станете натхненником якоїсь ідеї і в якоїсь спільноті. Тож не бійтеся показувати свої плани людям, саме через командну взаємодію у вас прийде успіх цього місяця. п'ятого листопада повний місяць в Тельці у вашому четвертому секторі. Повня, вона підсвічує теми дому, родини, емоційної стабільності і може завершитися в цей час, тому що у нас повня – це енергія завершення результатів. Так? Завершитись якесь побутове питання, оренда, чи переїзд, чи внутрішній якийсь конфлікт у вас був всередині, щось пов'язане з місцем проживання або родиною. Також тут завершується. Не приймайте в цей час якихось таких рішень на емоціях, тому що це емоційна дуже точка місяця. Завершуйте, якщо ви займалися нерухомістю, продавали чи покупали, ось тут потрібно щось, якась ясність прийде або завершити цей процес. шостого листопада Венера переходить в десятий дім, і вона піднімає вашу таку видимість, авторитетність. Може бути похвала, гарна репутація на роботі, чи публічна якась подія, або приємна увага від керівництва до вас. Що десятий сектор – це якраз про це. Також це сприятливий період для того, щоб оновити свій імідж, підготуватися до зйомки, зробити фотосесію, презентацію, працювати з якимись документами, там, оформлення вашого статусу. Тож з шостого по тридцяте листопада це найкращий період, щоб показати професійно себе, так? Щоб створити візуальний або публічний образ, ось тут працювати над своїм іміджем. З восьмого листопада у нас починає ретроградити Уран у вашому четвертому секторі. А що це таке? Це повернення старих сюжетів, пов'язаних з житлом, родиною, нерухомістю, місцем проживання. Якщо ви відкладали питання переїзду, спадщини, ремонту, вони знов актуальні. Тобто щось, що ви робили по цих темах до цього, або закинули цю тему, воно починає знов повертатись. Шукали ж, якось місце проживання, знов починаєте його шукати. Якісь родинні невирішені питання, ви знов до цього повертаєтесь. Якісь документи по нерухомості ви оформляли і закинули це, знов ви починаєте цим займатися. Тож не поспішайте все руйнувати в цей час, міняти. Уран, він хоче, щоб ви знайшли новий рівень свободи в цій, в цій сфері, всередині дому, щоб ви, тут хтось вас, якщо напрягав вдома, то тут Потрібно віднов... від... оновити взагалі вашу, ваш статус в сім'ї. Період з десятого по тридцяте листопада починає ретроградити ще й Меркурій у вашому одинадцятому і десятому секторі. Меркурій також повертає вас до старих ідей, до старих колег, проєктів якихось, що ви робили до. Можливо, з'явиться такий шанс завершити те, що не вийшло раніше в темі роботи, кар'єрних досягнень, статусу, оформлення вашого статусу, або якихось таких документів, які підтверджують ваш статус, або досягнень, щось ви хотіли досягти і мали якусь, якусь ціль, і вже закинули її. Ось вона повертається. Або теми колективів, друзів, спільних проєктів, таких колективних проєктів. Тому з'явиться шанс це завершити, переробити, знов почати. Тож не запускайте нові проєкти в цей час, а перезапускайте, перепро... перезапускайте старі, старі плани. Оновіть презентації, зробіть ребрендинг своїх послуг, скоригуйте свої цілі, і все буде класно. Про цей аспект я запишу окреме відео, тож ставте дзвіночки, щоб не пропустити. дванадцятого листопада з'єднання Марса і Меркурія у вашому одинадцятому секторі. Ну, ви тут можете приймати якісь ключові рішення, які реалізуються, до речі, в січні аж двадцять шостого року. Це може стосуватися професійної вашої стратегії, або соціального проєкту, або соціального статусу. Не дійте з запалу з цього дня, пропишіть конкретні кроки, кого залучити, як, які ресурси потрібні, тобто сплануйте. дванадцятого листопада ретроградний Юпітер то також буде з дванадцятого листопада двадцять п'ятого по березень двадцять шостого. І Юпітер тут повертає втрачені шанси у сфері кар'єри. Ви можете отримати повторне якесь запрошення, відновити старий контакт або контракт, або продовжити успішний напрям, який був до цього. Тому порада: згадайте, які можливості ви не використали з травня, саме двадцять п'ятого року, і тепер саме час повернутися до них. Про ретро Юпітер я розповім окремо у окремому відео. Не забудьте натиснути дзвіночок, тому що цей аспект Юпітер, наша улюблена планета щастя, успіху і розширення, нам потрібно знати, що тут робити. Тож чекайте. двадцятого листопада опозиція Меркурія і Урана – це другий напружений аспект місяця у вашому четвертому і десятому секторі, двадцятого листопада. Це день несподіваних рішень, пов'язаних з сім'єю, родиною вашої, дому, нерухомості, місця проживання. Тут потрібно, ну, щось тут може неочікувано змінитися. Тож така порада: не конфліктуйте, шукайте компроміс вдома, з батьками, в сім'ї. Усе, що буде відбуватися, воно відкриває шлях до більшої свободи вашої. двадцятого листопада новий місяць у Скорпіоні у вашому десятому секторі. Початок нового циклу, ново, нова енергія у кар'єрі. Чудовий момент для старту проєктів, планування професійних якихось кроків, звернення у держструктури, якщо це вам актуально, чи заява на підвищення, щось потрібно ось в цьому ключі попрацювати. Пропишіть конкретну мету на шість місяців, наприклад, з цього часу. І цей новий місяць, він закладе фундамент. Фундамент вашого успіху в дві тисячі двадцять шостому році. До речі, у мене скоро вийде про прогноз на весь двадцять шостий рік для всіх знаків. Це був спойлер. І тільки вам це сказала. двадцять першого листопада Меркурій з'єднується з Ліліт у вашому десятому секторі. Ну, тут така підступний такий аспект місяця двадцять першого листопада. Будьте уважні, тому що може проявитися така тема вашої самооцінки, сумнівів у власному авторитеті, хтось може бути вас провокувати чи поставити під сумнів ваше рішення, взагалі ваш авторитет. Тож не виправдовуйтесь в цей час, ваш голос важливий, говоріть від свого імені в цей час, не шукаючи схвалення. І взагалі цей день просто майте на увазі, сильно там не випендрюйтесь. двадцять п'ятого листопада з'єднання Венери і Меркурія в десятому домі. Класний аспект, гармонійний день для того, щоб підписувати угоду, якісь приємні новини отримуєте ви від керівництва, до речі, тому що з десятого дому це відбувається. Успіх якийсь через публічність, через комунікацію з вище стоячими людьми. Тому саме цього дня варто проводити зустрічі, зйомки, презентації, переговори і взагалі для всього це дуже гарний день. тридцятого листопада Венера в Стрільці у вашому одинадцятому секторі. І тут починається поліпшуватися ваша соціальна активність, зростає ваша соціальна активність, з'являються приємні знайомства, командна робота, нові друзі, аудиторія нова до вас приходить. Відкрийте двері взагалі новим людям, знайомтесь, відвідуйте колективні заходи. Вони приведуть вас до дуже важливих можливостей у грудні, якщо ви це зробите зараз. Тож, давайте підсумуємо, дорогі водолії, для вас листопад – це місяць соціальної реалізації, кар'єрних рішень, переоцінки цілей. І взагалі світ відкриває перед вами нові двері. Але спершу, ем, ну, спершу цей всесвіт, він просить вас усвідомити, хто ви і куди ви прагнете йти далі. Тож головний фокус місяця, якщо все підбити, це кар'єра, статус, професійна ваша видимість.
Оновлення команди, соціальних контактів, взагалі входити в спільноти або очолювати спільноти і завершувати домашні питання з родиною, якісь переїзди або внутрішня стабільність така, щоб була опору свою психологічну вам потрібно опрацювати. Обов'язково переходьте в телеграм-канал, дивіться відео практикум по Лунар, щоб зрозуміти, що саме, про що саме ваш особистий фокус на листопад, грудень і будь-який місяць будь-якого року. Посилання до і під цим відео, це безкоштовно. З вами була ваша Астроната. До зустрічі у наступних прогнозах. І нехай Всесвіт взагалі розкриє перед вами такі найсміливіші горизонти цього місяця. Па-па!